Ребята, всім привіт! Е, Ось такий тракторець на ремонті. Жалоби, виходить, робив. А потім заглох, кинув білим димом, заглох і не заводиться. Тобі ж, ось такий стан, звісно. Стан, звісно, такий, як бачимо. Тут цю прижимну пластину вони розломали. Щось там вони варити питались. Так, пробував прокручувати. Е, Получається, форсунка щолкає. От. Ну, може бути, попалась якась. Якийсь мусор попався. Зараз зніму форсунку. Прочистю її. Е, Звідси з отстойника я зіляв мусор. Там було прилично. Тобі ж, якщо форсунка щолкає, топливний, якийсь тиск по-любому видає, бо щолкає доволі таки непогано. От. Все, зараз зніму форсунку, прочищу, покажу, що з цього вийшло. Так, форсунку я промив. Розпилитель в нормі. О, зазор там заміряв нуль сім. Получається, ну хто знає про цей зазор, то знає. Е, Получається, зараз буду встановлювати. Побачимо, що помінялося. Так, поставив я форсунку обратно. Нічого не помінялося. В принципі, вприск іде. Ну, одне мене якби трошки смущає, що вприск іде, не дивлячись, як поставлена рукоять газа. Получається, постійно йде вприск. Таке відчуття, що заклинив топливний. Зараз буду знімати топливний. Якщо щось знайду таке, виявлю несправність, покажу вам, що буває. Таке відчуття, ніби вилочка, оця, що регулює подачу палива, перескочила. Тобі ж змінюю тут, а подача палива не змінюється. Тому як знімав форсунку, просто дивився, чи йде нормальний вприск із трубки, то через трубку постійно йшов вприск на максимальну. Буду дивитися. Ну, тут либо заклинила плунжерна пара, либо щось перескочило. Ну, я не знаю, як клієнта питав, вони сюди не лізли, говорять. А тим часом будемо бачити. Так, ребята, зняв я Г Б Ц, ось шліфанув. Получається, Стандартна їхня болячка. Получається, ось тут, де получається, видно, да? Форкамера, оця вихрекамера. Ось тут воно пробивало. Тут трохи риска є, но провірено, все працює, якби головне тут, щоб плоскость була нормальна. Ну тут видно, зараз я виключу. Тут видно ось, ось тут, якби йде заглиблення. Тобто трошки повело Г Б Ц. Ось. Коло блока все норм. А тут, в принципі, ось тут було корозія. І тут не було площини, тому якось таки якраз ось перекриває прокладка, я міряв, ось тут іде прокладка, це перекриває. Тут теж не було площини. Тобі ж, так як клієнт сказав, пробило прокладку і вони поміняли за одно кольцо. Но після заміни коліс мотоблок заводитися не захотів, щось завився, схватив і заглох. Кинув білим димом, заглох. Я не знаю, білий він чи синій там дим, ну так клієнт говорить. Ось так. Доволі таки довго я тер, бо багато треба було зняти. Але я таке зробив. Ось видно, да? Де блискуче. Ось це не взяло. Камінцем це не взяло. Ну мені не потрібно воно. Ось все, видно. А тут вже площина є. І що я зняв її, тому я почав добре крутити із закритим декомпресором. Уже закрив його якби так на запуск. Побачив бульки в радіаторі. Як інтенсивно я почав крутити, то я зрозумів, щось тут, щось тут не так. Тому, як вони кажуть, міняли, ну я там не був присутній і я його не міняв. Через що я не знаю, як, як і що там це все діло робили. Надіюся, що питання було в цьому, ну хіба якщо там не лазили десь під кришку, якісь метки не позбивали на шестернях. Все, друзі, складу, увімкнусь. Так, прокладка на місці. Зараз буду встановлювати Г Б Ц.
Все. Так, всім привіт, ребята. Другий день епопеї з цим тракторцем, тобі ж з мотором. Получається, форсунки, це все я якби вчора вже. У мене вчора, а у вас пару хвилин тому. Все перевірив. В принципі, вприск іде. Е, до чого я дійшов, що, виходить, заливає. Е, компресія то, ну, відчутна, є там якась компресія, в принципі, заводитись повинно. Е, пішов я далі перевіряти вугол вприску, тобі ж випередження вприску. Е, що я зробив? Знайшов В М Т. Тут якби з заводу ось В М Т стоїть, видно, да? Ось от меточка. Ну, я завжди ставлю свою мітку, тому що, ну, мало ли що. Так і виявилось. Ось я поставив свою міточку. Прокручуємо пару раз, тільки не, не швидко, таким не, невисоким темпом, щоб відбувався якби вприск. Бачимо, да? Е, бо як швидко, воно виприскує і в зворотнього повітря йде. Потім це буде невірно. Зараз я покажу. Ну, я без, без декомпресора трошки ось пішов. Да. Пішла солярка, бачимо. Так, помаленьку, щоб просто трубка повністю прокачалась. Вийшло повітря з трубки. Бачимо, да? І ось це вже почалося, якби почався вприск. Збираємо капельку. Так, фокусуйся. Бачимо, да? І тепер слідкуємо. Слідкуємо тільки за трубочкою. Прокручуємо по ходу обертання маховика. На маховик не дивимося, дивимося чисто за трубочкою, щоб пішов рух нашої солярки.
Все, пішов рух. Пішов рух. І все рівно я чуть-чуть перекрутив, якби не вспів. Ну тут на два зубця я перекрутив ось. Буду, буду дивитися зараз, чого такий вприск, зніму кришечку. Може, десь мітки не попали, тому що ну тут реально получається ось, да, бачимо. Ось двадцятка наша, де має бути. Оця двадцяточка має бути тут. А тут плюс тридцять. Плюс тридцять. Не мінус двадцять, то есть випередження в мінус йде. А тут у нас йде в плюс, тобі ж пізнє. Пізнє, та ще й в тридцять градусів, навіть не десять, тридцять градусів. Тобі ж зараз буду шукати причину, що це у нас. Так, ребята, знімаю ось цей ексцентрик. Получається, зняв кришку. Знайшов ось таку, такі обломочки знизу в маслі. Як зливав масло, а тут, ну тут зали-, залишилося залишок ще. І знайшов ось такі обломочки. Ось шпоночка випала. Е, провернуло. Провернуло на шпонці. Получається. Через що збився момент вприску. Зараз зніму, покажу, що там з цим ексцентриком. Так, дивіться. Тут, в принципі, шпоночний паз не розбитий. Тут не розбитий шпоночний паз. Я заусенці забрав напільничком. В принципі, тут нормально. Це ексцентрик. Ця шпонка. Це з заводної шестерні. Ну, така вона трошки підрозбита. В принципі, під заміну. Та шпонка. Ось видно. Ну, її злизало. Її злизало ось. Також цю шпонку під заміну. На валу, на розпредільному. В принципі, в нормі. Ну, чуть-чуть там, в принципі, норм. Зараз заміняю шпоночку. Одну, другу. Зберу. Покажу, що з цього вийшло. Не перемикаємося. Зараз будемо тестити. Так, дивіться. Зняв я шестерню газорозпредільного механізму.
Тут, в принципі, шпоночний паз в нормі. Ось, де сам ексцентрик був. Трошки, трошечки я його поправив, зняв заусенці, а там, в принципі, нормально. Ось шпонка сама, яка стоїть в газорозпредільній шестерні, і частина її виходить, тобі що це ось так воно. Оця частина стоїть тут, ця частина виходить сюди. Ось цю частину, де ексцентрик, її злизало. Ця шпоночка заводного механізму. Ось. Теж вона така покоцана. Ну, в принципі, її не провернуло. Добре, що там нічого не, не обломало, бо тому що на заводний механізм тут іде стончення вала. Ось. Чуть-чуть його ось підбило. Ну, в принципі, якщо вжати, бо тому що воно, ця гайка, гаєчка ця була, вона ще й не вжата була сильно. Зараз підберу таку шпонку, нормальну шпонку, якщо більша, сточу на меншу, ну, іменно що із шпоночного матеріалу, шпоночної сталі. Оце була така сама головна проблема з цією заводкою. Його провернуло, збився кут. І саме головне, що провернуло трохи. І я пробував, чи не люфтить, чи туди-сюди, ніякого люфта нема. В принципі, навіть не міг подумати. А тут, виявляється, думаю, а ну ж відкрутю, подивлюся, що це. Відкрутив, і вона провернулась і закусило. І люфта ні вперед, ні назад не було. А збився. Збився вприск. Все, зараз складу, покажу, як воно вже в зібраному стані. Закрию кришечку, виставлю вприск, кут вприску, випередження. І будемо пробувати запускати.
Так, друзі, все. Поставив я шестерню, ексцентрик, заводну шестерню. Тут затягнув е, різьбовим герметиком. Трішки намастив, щоб воно нормально це все було. Е, уже виставив вугол раннього зажигання. Получається, прийшлося навіть підкинути дві прокладочки до, до цієї існуючої, е, тому що був вугол замалий. Був близько тридцяти градусів вугол. Зараз покажу, як воно на даний момент є. Ось мітка. Ось, виходить, десь двадцять один градус. Десь двадцять один градус, виходить, вугол на даний момент. Зараз я продемонструю це вам. Так, вприск пішов. Забираємо солярочку. Зараз прокручуємо. Так, мітка підходить. Тут щось не видно. Підходить міточка наша. Помальоньку. Зараз я ближче покажу, як воно зблизька виглядає. Так, як воно виглядає зблизька. Дивимося добре трубочку. Все, пішов рух. Бачу, чуть-чуть появився. Появилась трошки солярка в трубочці. Ось набралась. Дивимося, що по вуглах. Ось бачимо. На цей раз ось вийшло рівненько двадцять градусів. двадцять градусів. Це я тут трогати не буду його більше. Більше немає що трогати. двадцять плюс-мінус градус. Плюс-мінус градус. Закриваю зараз кришечку. Збираю.
Так, працює нормально. Подивимося. Ну, обратки нема. Ну тут теж не кидає, тому що ось відкриваю клапан. Нормально. Работає. Реагує адекватно. Так, ребята, ось такий ремонт. Получається, що погано заводився. Так як перед тим я до заміни шпонки я крутив, крутив, получається, десь залило трохи соляркою, поки він прогрівся. От. Це перший був запуск, я ще не запускав. О, зараз якщо запустити, в принципі, він не буде нічого диміть, все нормально. Ну і запускається непогано. Тобто, навіть залитим циліндр він стартанув.
Нормально, в принципі. Такий, така реанімація, це реальна реанімація вийшла, бо якби і там, і там, і там багато було таких нюансів. Ось так. Так, все, ребята. Підписуємося. Ставимо вподобайки, кому сподобалось. Кому не сподобалось, продовжуємо коментувати. Може, щось я почую нового. Так, всім добра.